Всім доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні 29 липня 2023 року. На огляді сорт диплоїдної сливи під назвою Ерлі Квін. Це американська селекція. Цій деревині вже 4 роки. Від себе можу сказати, що це дуже сильно росле дерево. Я його дуже сильно обстригаю, але тим не менше воно все одно росте. Отакого вигляду плодики. Зараз зірвемо, продегустуємо. Це перше більш-менш достойне вже плодоношення. Минулого року було два плодики, але я не зміг зняти відео з цим сортом. Зараз зірвемо і продегустуємо. Має дуже красивий пруїновий наліт. Окрас, якщо витерти, червоно-фіолетовий стає. Як на кінець липня, я вважаю, що розмір цих плодів доволі гідний, не менше 100 грам, дуже пружні. Зараз я його розріжу, і ще в мене є плодик, який пару днів тому впав, і ми їх порівняємо. Як на кінець липня, то я не можу сказати, що це якісь надранні сорти з назвою Ерлі Квін, рання королева, але тим не менше. Щодо смаку. Доволі солодка, є збалансована кислота в цих плодах. У плоді, який до цього впав, видно, соку достатньо. Так, дуже смачна. І від себе хочу додати, що ці плоди можна дозарювати, вони стають набагато смачнішими. Тиждень тому я зірвав одного плодика ще доволі зеленого. Протримав його 3 дні, скуштував, і він вже був доволі смачний. Як ми бачимо, кісточка в цього сорту не відділяється, як і в описі в інтернеті. Щодо стійкості до хвороб. Було дві обробки фунгіцидами, це кінець травня і середина червня. І у цього сорту я не помітив ні одного підпорченого плодика. Це дуже радує. Тому взагалі цим сортом я задоволений. Цій деревині вже 4 роки, як я казав, тому вже доволі гідний маю врожай. Кому сподобалось дане відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. На все добре.